Нащо ти голишся, Ріку?
Бо нас чекає бавовна, Морті!
Що?
Бавовна, Морті! Не та, з якої одяг роблять, а та, ну, з якої... Та що в Білгороді чудово себе проявляє.
А поголився ти нащо?
Аби ми не боялися, Морті!
А, хто боявся?
Вони, Морті!
Вони?
Те слово на «Р» Ютуб не любить.
Рагульня? Рабня? Я, я не знаю.
Непогано, Морті, такі прізвиська мені теж подобаються. Певен, пукани в них вже горять. Ідемо на Білгород!
О, о, божечки! Боже!
Але спершу затаримося штуками з ленд-лізу.
А це що за гуси?
А, а, вони з біолабораторії.
Їх ми теж беремо в, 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 в Білгород.
Ну так, це ж база. Рік та Морті у Білгороді. Скоро в усіх кінотеатрах країни. Хочеш, Морті, бавовна сама себе не зробить. Бери вже гусей і погнали.
Ріку!
Фу, ты, это не канон, слышь ты, Рику было бы насрать на эту вашу Украину. А озвучка вообще говно. Я не понимаю этот ваш деревенский. За Россию. Сендук рулит. А.
Це збірний образ запорєбрічих коментаторів під моїми переозвучками на Ріка та Морті в Україні, яких, до речі, вийшло аж три частини. Обов'язково подивіться. Про ганяння вужика, чи лисого, чи... Напишіть в коментарях, я думаю, ви зрозуміли, про що я. На росіянську озвучку я не бачу сенсу розмовляти, бо це крінжа, як і вважання української мови деревней. Тому всім привіт! Я AdrianZP і зосереджуся на найцікавішому – канони в смішній переозвучці. Отож, переозвучка – це жанр, який має на меті переосмислити на свій лад будь-яке кіно чи то мультфільм, як правило, в гумористичній манері. Якщо мене раптом, а скоріш за все, будуть дивитися любителі русского міра, то для вас таке явище, як гоблінський переклад від українофоба Дмитрія Пучкова, має бути зрозумілим.
То я українець чи ні?
Хм.
До речі, про це.
Увага! Будуть присутні спойлери по мультсеріалу «Рік та Морті». Без них ніяк. Я попередив. Якщо ви дивилися мультсеріал «Рік та Морті», то вам має бути відома арка про злого Морті. Це один з антагоністів мультсеріалу, який з'являється аж чотири рази за п'ять сезонів. Існує безліч теорій, звідки він взявся, цей Морті, але поки конкретики ніякої немає. Проте, що точно ми знаємо, це його мету.
І що?
Вперше злий Морті з'являється в першому сезоні десятої серії, де він навмисно катував величезну кількість Морті та підставив нашого основного Ріка з виміру Сі сто тридцять сім, аби відвести з себе підозри і мати можливість потрапити до цитаделі Ріків під час операції по спасінню тих самих Морті, яких він катував. Словом, змішався з натовпом. Невеличке уточнення. Я навмисно опускаю деякі деталі, аби ті, хто не дивився Ріка та Морті, мали також ефект несподіванки від перегляду серіалу. По типу, що це за Рік такий був зі злим Морті? Або як саме Морті підставив Ріка Сі сто тридцять сім? Бо якщо ви були уважні, я направду так і не сказав, як саме. Продовжимо. Оскільки Рік Сі сто тридцять сім влаштував добрячий переворот в цитаделі Ріків, бо його хотіли прибрати, бачите, нічого не буває вне політики.
Піду похезаю.
Отож, в цитаделі після цих всіх подій почали формуватися нові правила життя, як і вибори на посаду президента нової демократичної цитаделі. Одним з кандидатів був той самий злий Морті. Звичайно, про це ніхто не знав і його активно висміювали Ріки, ну бо Морті ж жалюгідний, та як він взагалі може бути президентом?
Лишився лише один день до наступних президентських виборів у вже демократичній цитаделі. Серед ріків кандидатів тривають перегони. Але один кандидат отримає щонайменше один голос за те, що він така няшка. Точно, кандидат від партії Морті досі в ділі, і хоча б за це заслуговує визнання. Ось він в костюмчику махає своєю ручкою, хіба не милота? Срачення мале. О, так, у нас є записи його промови. О, божечки, я програю вибори і всяке таке. <laughs>
Далі стається просто низка крутезних поворотиськ, про які я не буду спойлерити, але в кінцевому результаті злий Морті таки стає президентом та встановлює нові правила на цитаделі.
Так, нормально зверху.
Ой, не знаю. Нормально зверху?
Так, так, суперово, дуже гарно.
Так, неймовірно. Добре.
Влада йому потрібна не просто так, оскільки цей Морті хотів мати вільний доступ до центральної кінцевої кривої. Але щоб її зруйнувати, йому потрібні певні знання, які має наш Рік Сі сто тридцять сім, який допоміг Рікам створити цитадель Ріків. Словом, злий Морті ненавидить Ріків за створення центральної кінцевої кривої, оскільки вона блокує можливість потрапити у нескінченну кількість світів та створює реальність, в яких існують версії світів, де Рік завжди геніальний вчений, а Морті – це пішак, який дозволяє, так би мовити, Про це, до речі, сказав Рік в десятій серії першого сезону.
Ріки мають дуже помітні легко вистежувані мозкові хвилі завдяки нашій геніальності. Найкращий спосіб сховатися від ворожого радару.
<clears throat> Перепрошую, в дві тисячі п'ятнадцятому році мій Рік був занадто тараторним. Частково це була проблема кілометрового перекладу і те, що я озвучував аніме.
Нані?
Тому ми з Падоном цей фрагмент передублюємо.
Знаєш, як вперше побачив тих Ріків та Морті, подумав, божечки, наші відносини такі банальні. Та потім усвідомив, що наші відносини особливі, бо тривають у всіх цих різних вимірах.
Ага, типу того, ти ж маскування.
Маскування? Що, що ти верзеш, Ріку?
Ріки мають помітні мозкові хвилі, які легко відстежити. Ми ж генії, тому аби сховатися від ворожого радару, треба поруч людина з відповідними хвилями. Тямиш, коли Рік поруч із Морті, його геніальні хвилі перетинаються з... ем, <clears throat> хвилями Морті.
Ам, бо наші особистості різні?
Думаю, хід думок щодо хвиль Морті ви зрозуміли. От і весь заміс злого Морті. Він руйнує криву та відправляється в нескінченну кількість світів, де він вільний від замкнутого кола Ріка та Морті. І це дає відповідь на питання про канон переозвучки. В кінці п'ятого сезону автори самі сказали нам, що існує нескінченна кількість світів, а отже існує реальність, де Рік є окупантів.
Оце так несподіванка.
І так, я не буду заперечувати, що може існувати світ, де Рік є прихильником Росії. Але я можу уявити це лише отак. Як вам такий Рік Санчес, напишіть в коментарях. А відповідаючи на питання, чи є Рік українцем, може бути, але конкретно в моїй трилогії переозвучення я такого не планував. Ну і погодьтеся, дуже тупо шукати якісь канони в гуморній переозвучці. А на ідею зробити смішну переозвучку на Ріка та Морті мене наштовхнув Тарас Білка.
Роботи дуже багато, всю переробимо. Не з цим стоїмо, Паша.
Мета цих переозвучок була дуже проста – підняти настрій та бойовий дух українців.
І мотивація то є сильна.
Поява цих переозвучок на сторінці зе ес у не випадкова.
Джері, не час для сну, русня досі в Україні. Маємо їм допомогти. Я давно мріяв їбашити русню на повну, а тепер це можна робити офіційно. Уяви, скільки доброго можна з них зробити. І врожай буде шаленим. Русский военный корабль.
В принципі, все.
Скористаюся моментом та попрохаю вас задонатити в будь-який волонтерський фонд зе ес у, адже навіть дві гривні можуть наблизити нас до перемоги в боротьбі проти сусіда-окупанта.
Про всяк посилання також є в описі. І, звичайно, дякую моїм патронам і спонсорам каналу за фінансову підтримку. Особлива подяка гетьману каналу Данилу Рум'янцеву за найбільший вклад. Під час монтажу додався ще отаман каналу Віталій Марков. Я шокований, тож ще раз дякую всім за підтримку. До речі, поки ви ще не розбіглися, з дві тисячі п'ятнадцятого року існує українська озвучка повноцінного мультсеріалу «Рік та Морті».
О, курва!
В озвученні від Струґачки я озвучую Ріка Санчеза, а pad0n, до прикладу, озвучує Морті. Де дивитися? Посилання також лишу в описі. Дякую за перегляд, буду вдячний за поширення, адже саме завдяки вам цей ролик можуть побачити і інші люди. Не забудьте про вподобайку та коментар. До зустрічі! Гей, Морті!